Я купив цей новий смартфон від компанії Realme на старті продажів на AliExpress усього за $59. Це найдешевший представник компанії realme Note 50. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І в цьому відео ми поговоримо про цю супер-мега бюджетну новинку з Китаю. Для чого вона підійде, для кого вона згодиться, будемо розбиратись. Але перш за все я хотів би попросити вас підписатись на цей канал і поставити лайк під даним відео. Я помітив, що є багато постійних глядачів, які давно дивляться мій канал, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого каналу і розвитку українського Ютубу в цілому. По традиції розпочинаю свій огляд з розпаковки смартфону. Realme Note 50 приходить у звичайній вже для нас жовтій коробці. Коробка, до речі, не дуже презентабельна, вона м'яка. Одразу відчувається, що всередині супербюджетний телефон, проте комплектація мені тут сподобалась. Окрім самого смартфону realme Note 50, у комплекті знаходиться блок живлення, USB Type-C кабель для зарядки, інструкції, голочка для сім-карт і навіть силіконовий чохол. У продажі існує два варіанти кольору цього смартфону. Ось такий сірий і ще є блакитний. Телефон дуже приємний на дотик, задня кришка матова, є глянцева вставка біля камери, проте він переважно матовий. Задня кришка – це, звісно ж, пластик. Він легенький, тоненький, в руці лежить досить приємно навіть без силіконового бамперу. Товщина цього смартфону заявлена 7,99 мм. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий дизайн у смартфона, тому що я ніяк не можу зрозуміти, він мені все-таки подобається чи більше не подобається. Також у телефона заявлена офіційна ступінь захисту IP54. Занурювати під воду його не можна, але офіційно він витримує краплі дощу, краплі душу, якщо на нього щось бризкнути і так далі. Тобто яка не яка, але все-таки офіційна ступінь захисту тут є. На задній частині телефону розташувався блок з камерами і спалахом. Проте тут тільки одна реальна камера, інша – це бутафорія. На нижній грані розмістили основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва слот під сім-карти. Слот у смартфона повноцінний на дві сім-карти і на флешку одночасно. Діагональ дисплею у realme Note 50 на 6,74 дюйми. Звісно ж, це найдешевший екран, звісно ж, це HD-матриця 1600 на 720 пікселів. Але навіть у цьому супер-мегабюджетному смартфоні встановили екран з частотою оновлення 90 Гц. Проте у налаштуваннях екрану не можна поставити частоту оновлення 90 Гц за замовчуванням. Тобто тут можна поставити або стандартні 60 Гц, або автоматичну, при якій іноді частота буде підійматись до 90 Гц. В цілому ж екран, як для супербюджетника, мені тут дуже сподобався, він досить непоганої якості.
Гарні кольори, насичені, нормальний відгук сенсора, все працює при мінімальному дотику. Мультитач у телефона одночасно підтримує до 10 торкань. Ось так картинка себе поводить під різними кутами, так далеко не ідеально, але все-таки, знову ж таки, для такої цінової категорії дуже класний результат. До речі, ви тільки що стали свідками, що повітряна тривога на таких китайських телефонах також нормально працює. Над дисплеєм у краплевидному вирізі розташувалась фронтальна камера. Над камерою розмовний динамік і датчики. Ну і знизу під екраном велетенське підборіддя, куди ж без нього у супербюджетних телефонах. Серцем Realme Note 50 виступає восьмиядерний процесор Unisoc T612. Це дешевий процесор для супербюджетних телефонів, але він перевірений часом і багатьма користувачами. І компанія Realme чомусь до останнього приховує інформацію, який саме процесор тут встановили. Ніде, ні в описі, ні на сайті цього не вказано, просто вказано восьмиядерний чипсет. Проте я цього не розумію, тому що все-таки телефон бюджетний і процесор, як для такої цінової категорії, досить таки непоганий. Я гадаю, ви і самі розумієте, що за 59 доларів просто не існує ігрових смартфонів, проте навіть на цьому телефоні можна запустити деякі популярні ігри. Asphalt 9, PUBG Mobile, World of Tanks Blitz, все це можна запустити на цьому телефоні і, ба більше, навіть можна пограти в це на цьому телефоні. Asphalt 9 або PUBG Mobile трохи будуть глючити, і все-таки грати в ці ігри буде трохи некомфортно. А от у світ танків на мінімалках, в принципі, ви зможете насолодитись грою. Проте все ж на таких телефонах краще грати в якісь легенькі казуальні ігри. У мене варіант смартфону на 3 ГБ оперативної пам'яті і на 64 ГБ вбудованої пам'яті. Є ще варіант на 4 плюс 128. Я брав телефон на огляд, тому мені цього достатньо. Якщо ви будете брати телефон для себе, то краще трохи доплатити і взяти на 4 плюс 128. Все-таки у 2024 році це дуже важливо. Також віртуально на телефоні можна розширити оперативку іще на 4 ГБ. Realme Note 50 підтримує OTG, він підтримує 4G зв'язок, але тут немає NFC-чіпу. В Antutu Benchmark смартфон Realme Note 50 набирає 240 863 бали. Батарея на телефоні вбудована, заявлена на 5000 мАч, тобто стандарт для нашого часу. Апарат підтримує зарядку всього до 10 Вт. Батарею я перевірив USB-тестером, виявилось 4900 мАч реальної ємності, і в принципі така похибка, вона допустима. У батарейки тут досить непогана оптимізація, знову ж таки, наскільки це можливо з такими характеристиками. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину телефон в середньому втрачає 6% свого заряду. Якщо телефон залишити на ніч, не чіпати, але не вимикати Wi-Fi, то до ранку на 5-6% він все-таки розрядиться. За роботу софту на Realme Note 50 відповідає 13-й Android. З моменту розпаковки телефону ніяких оновлень сюди ще не прилітало, але є велика надія, що телефон все-таки ще буде оновлюватись, тому що це в першу чергу компанія Realme.
Android на телефоні не голий, тут стоїть оболонка від компанії REALME, яка називається Realme UI. Як і у будь-якому смартфоні REALME, який ви замовляєте з AliExpress, тут з коробки були встановлені російські додатки Яндекс, Mail.ru і інший російський мотлох. Проте за декілька хвилин це все видаляється, це все чиститься раз і назавжди, і більше, в принципі, не заважає користуватись смартфоном. При оповіщеннях на телефоні є динамічна шторка, яка показує повідомлення. Наприклад, при зарядці вона показує ось таке повідомлення. Працює все, до речі, на телефоні досить швидко, незважаючи на супер дешевий процесор. В цілому тут система працює набагато краще, ніж у схожому бюджетнику Redmi A3, огляд якого, до речі, також є на моєму каналі. Сканер відбитків пальців мені тут дуже сподобався. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався, він дуже класно працює. Незважаючи на те, що тут було куча російського мотлуху, все ж це міжнародна глобальна версія. Тут є всі Google додатки з коробки, тут є всі мови, включаючи українську. Сенсор освітлення на телефоні працює справно, коректно і швидко. Сенсор наближення тут також спрацьовує непогано. Головна камера у смартфона на 13 мегапікселів, фронталка тут на 5 мегапікселів. Незважаючи на те, що ціна у смартфона 59 доларів, незважаючи на те, що тут стоять найдешевші сенсори камери, все ж на свою ціну телефон досить непогано знімає. І я зараз маю на увазі саме фотографії, не відео. Так, камера тут непогано знімає, але на свою ціну і не варто очікувати все ж від цієї камери чогось надзвичайного, тому що не варто забувати, що це насамперед телефон за 60 доларів. Відео головна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS. Портретний режим на фронталці також досить непогано себе показав.
В цілому новий смартфон Realme Note 50 точно буде вартий вашої уваги. Я впевнений, що на телефон ще будуть приходити оновлення, хоча і без оновлень він працює досить непогано. Так, все ж це найдешевша модель компанії Realme і, звісно ж, працювати ідеально цей телефон просто не може. Наскільки б не була оптимізована система, наскільки б не був би оптимізований процесор, все ж будуть зустрічатись якісь глюки, і це нормально для такої цінової категорії, як би це погано не звучало. Це не ігровий телефон, його можна купити в якості додаткового телефону, в якості робочого телефону, у якості телефону для старших батьків, в якості телефону для своєї дитини. Насправді варіантів використання цього смартфону дуже багато, тому якщо у вас є якісь ідеї, запрошую у коментарі, буду радий почитати. Щодо мене, то такий телефон я б точно рекомендував своїм друзям і знайомим. Ну а на цьому, мабуть, все. Це був смартфон Realme Note 50, супер-мега бюджетник від компанії Realme. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось.